У разі зупинки західної допомоги Україна втратить здатність стримувати Російську Федерацію. Це висновок аналітиків Інституту вивчення війни. Мене звати Катерина НекреЧа, ви на моєму каналі. Підпишіться, поставте вподобайку, це важливо для підтримки мого каналу і поширення цих відео. Отож, в Інституті вивчення війни оцінили, що зупинка західної допомоги ймовірно призведе до того, що Україна втратить здатність стримувати російську армію. От, на думку військових фахівців, поточна позиційна війна в Україні не є стабільною тупиковою ситуацією, оскільки баланс може легко схилитися у будь-який бік через рішення, ухвалені на Заході. В Інституті вивчення війни додають, що допомога Заходу в галузі безпеки вона дає змогу українським силам відбивати наступ Росії і звільняти більше українських територій. Тому продовження цієї допомоги є єдиною можливістю насправді завадити президенту Владимиру Путіну досягати своїх цілей в Україні. Тим часом про те, що на Заході вже обмірковують, а що буде, якщо Путін переможе. Про це пишуть західні ЗМІ, такі як Bloomberg і Financial Times. І от Financial Times пише про те, що Захід грається із ідеєю дозволити Володимиру Путіну отримати Україну. А Bloomberg за два дні до цього писав, що глухий кут із наданням допомоги з боку США та Європи змушує союзників України замислитися, що Путін може перемогти. Отож, на Заході все більше таким чином думають про те, а що буде, якщо Росія переможе, що Україна може взагалі втратити додаткові території і навіть свій суверенітет, тоді НАТО зазнає поразки, а наслідки будуть відчутні по всьому світу. В Інституті світової економіки в Кілі підрахували, обіцяна західна допомога Україні скоротилася майже на дев'яносто відсотків порівняно з дві тисячі двадцять другим роком, ще до того, як США та Є С не змогли схвалити виділення додаткових коштів цього місяця. Виборцям, яких підбурюють пропутінські ультраправі, набридла війна в Україні, а от Захід після вісімнадцятимісячної перерви відновлює своє п'ятнадцятирічне умиротворення путінської агресії. Тож автори матеріалу Financial Times пишуть про те, що сценарій «Якщо Росія переможе» стає все, все більш правдоподібним, і це може виглядати так. Вони пишуть, що Росія чинить над українцями жахливе, так зване правосуддя переможця, масові страти, кастрації, зґвалтування, тортури, викрадення дітей, ліквідацію активістів, репресії для партизанів, мільйони українців втечуть на Захід, і це може знову збурити ультраправих у Європі. Ще один момент: на заході України може вижити вільна держава, пише колишній британський дипломат Пітер Рікетс. Вона може навіть приєднатися до Є С, але Росія буде захоплювати території, коли це буде можливо, які б угоди не підписав Кремль.
Третій пункт. Путін контролюватиме майже чверть світового експорту пшениці. Він вже перейшов від газу як зброї до продовольства як зброї. Четвертий пункт. Успіх Путіна заохотить країни, зацікавлені у вторгненні в сусідню державу, Китай, Венесуелу, Азербайджан, саму Росію. Зазначається, що ймовірне створення української армії у вигнанні, яка б здійснювала вилазки з європейських країн, ще більше стимулювало б російські напади на ці місця. І п'ятий пункт. Дискредитований НАТО зіткнеться з найбільшим випробуванням. Путін прагне довести, що НАТО і Є С не витримають. І от Financial Times припускають, якщо він нападе на країни Балтії, НАТО може відправити туди війська, але щойно кілька сотень західних солдатів повернуться мертвими, ультраправі партії вимагатимуть миру, а західні країни можуть відступити, бо ніхто не захоче ескалації до ядерної війни. Отож, американські і західні європейці відчувають себе захищеними, а деякі східноєвропейські країни почали витрачати вже великі кошти на оборону і озброєння. Тож, дослівно Financial Times пишуть наступне: кинути Україну було б вибором. Але є альтернатива. Росія має низькотехнологічну економіку розміром з Канаду. Європейці могли б допомогти Україні протистояти Путіну, навіть якщо Трамп відмовиться від співпраці. Нам довелося б швидко розбудувати нашу оборонну промисловість, але зусилля, що вимагали б від нас, були б мізерними в порівнянні з російськими. Нам також потрібно буде замінити американську допомогу Україні. сімдесят один і чотири мільярди євро за перші двадцять один місяць війни, згідно з даними Інституту Кіля, або сорок вісім мільярдів євро в річному обчисленні. Це сімдесят євро на рік на кожного європейського громадянина НАТО. Ми могли б це знайти, якби захотіли. Така цитата. Отож, в Bloomberg пишуть, що в умовах, коли понад сто десять мільярдів доларів допомоги загрузли в політичних суперечках у Вашингтоні та Брюсселі, питання про те, як довго Київ зможе стримувати російські війська і захищати українські міста, електростанції і порти від ракетних атак, все більше ставиться під сумнів. Окрім потенційно катастрофічних наслідків для України, деякі європейські союзники почали потихеньку розглядати наслідки поразки Організації Північно-Атлантичного договору в найбільшому конфлікті в Європі з часів Другої світової війни. І от в матеріалі Bloomberg йдеться про те, і там посилаються на людей, які знайомі з внутрішніми розмовами, і побажали ці люди залишитися анонімними, що в Європі переоцінюють ризики, які знахабніла Росія може становити для членів НАТО на Сході. За словами цих анонімних джерел видання, хвильові ефекти будуть відчутні у всьому світі, оскільки партнери і союзники США ставлять під сумнів надійність обіцянок Вашингтона щодо оборони. Якщо Україна впаде, загроза Росії для Східної Європи зросте, адже до вторгнення Україна виступала буфером між Росією та небалтійськими членами НАТО. Bloomberg пише такий висновок. Якщо Росія повністю окупує Україну, вона може створити нові військові бази на заході країни і перекинути тоді, е, туди значні сили, щоб протистояти Потенційній загрозі на сході Європи НАТО доведеться удосконалити свої оборонні заходи, на величезні е, фінансові витрати піти через це, але навіть за таких умов Альянс може виявитися нездатним захиститися від нападу Росії. Крім того, на Заході сумніваються в здатності України відстоювати всю окуповану територію і, схоже, є сумніви і щодо можливості Зе Ес У втримати підконтрольні території. Крістін Берзіна, керуючий, це керуючий директор німецького фонду Маршалла у Вашингтоні, сказала виданню: по обидва боки Атлантики зростає занепокоєння щодо відсутності руху в питанні допомоги Україні і розчарування тим, що ця стагнація має жахливі наслідки на полі бою. Можливість того, що Україна втратить додаткові території і навіть свій суверенітет, це все ще залишається на порядку денному. За словами європейських чиновників, Росія, ймовірно, намагатиметься захопити більше територій і зруйнувати більше інфраструктури, якщо Україна не отримає зброю, необхідну їй для самозахисту. І от за словами цих експертів, якщо Україна не зможе захистити себе, вона може бути змушена прийняти угоду про припинення вогню, але вже на російських умовах. Ситуація на фронті робить все більш зрозумілим те, що боротьба може тривати роками і що навіть наявність допомоги може не дати значного прориву, так кажуть чиновники. Аналітики також припускають, що США доведеться обирати між утриманням достатніх сил в Азії для захисту Тайваню від потенційного удару з боку Китаю і стримуванням російського нападу на НАТО. Витрати на розгортання сил триватимуть доти, доки зберігатиметься російська загроза, потенційно до нескінченності. Це цитата. І от це ще не враховуючи перспективи того, що Дональд Трамп може перемогти на президентських виборах у двадцять четвертому році і виконати свої обіцянки, вийти з основних альянсів, в тому числі з НАТО, і укласти угоду навіть з Путіним щодо України. Я нагадаю, що це висновки двох матеріалів Financial Times і Bloomberg. Я користувалася перекладом, яку зробила Українська Правда. Внизу під цим відео додають цікаві посилання на цікаві матеріали. До чого ж готуються тим часом в Росії? Путін і Шойгу на колегії Міноборони Росії кажуть, що е, взагалі оборонка Росії відреагувала на війну швидше, ніж це зробив Захід. Про це Путін заявив цього тижня на розширеному засіданні колегії Міноборони Р Ф, і там в цьому засіданні також брав участь очільник цього відомства Сергій, Сергій Шойгу. І от сказав Путін наступне: усі спроби, як казали на Заході, завдати нам військової поразки, стратегічної поразки, розбилися об мужність і стійкість наших солдат, зіткнулися зі збільшеною потужністю наших збройних сил, потенціалом вітчизняної промисловості та оборонного виробництва. Так цитують Путіна російські ЗМІ. І також Путін вкотре заявив, вкотре підтвердив те, що Росія не збирається відмовлятися від цілей так званої спеціальної військової операції. Ну а Сергій Шойгу заявив, що попри санкції Росія виробляє високотехнологічне озброєння більше, ніж це робить НАТО. Я нагадаю, що на своїй підсумковій прес-конференції Владимир Путін сказав, що мир буде тоді, коли Росія досягне своїх цілей. Він повторив також цю ідею, свою мантру про те, що має бути демілітаризація та денацифікація України і її нейтральний статус. Я розумію, що наприкінці тижня такі оцінки і така аналітика різних оглядачів і експертів, вона не є тією, що ми хотіли би з вами чути. Тим більше, якщо брати, що до кінця цього року лишився лише тиждень. Яким буде наступний рік, як він буде виглядати, точно зрозуміло наступне, що війна надовго, що все максимально серйозно, що Росія не збирається збавляти обертів. А от, на вашу думку, ті настрої на Заході, які описали журналісти західних видань, про які ми щойно говорили в цьому відео, вони дійсно відповідають реальності? Напишіть в коментарях, обговоримо внизу під цим відео. Дякую, що ви переглянули його. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на канал. Мене звати Катерина Некреча. І до зустрічі в наступних відео.